Вітаю вас у клубі рослин. Мене звати Ірина. Що в цей період можна робити? Можна обирати новий інструмент і хочу вам показати ручний інструмент від фірми Stocker. Маємо різні лопаточки, грабельки, ось такі як звичайні, але міні-версія. Маємо типу віялових грабельок. Дуже зручно в маленьких клумбочках чистити листячко. Дуже зручні справді. Різні маленькі сапки, ось такі, якими буде зручно робити якусь роботу на невеличких клумбах. Або якщо у вас рослини на підвищенні в клумбах, в горщиках, то можна зрихлити землю їм, можна лопаткою підсипати нової землі, можна зробити лунку для посадки інших рослин, щоб досадити їх у композицію, чи у горщик, чи на ділянці. Теж класна штука. Ви собі можете будь-якої товщини зробити луночку і туди посадити свій саджанець. Також для посадки цибулькових маємо ось такий інструмент. От як він працює. Набирається земля, витягується з луночки, і ви туди ставите цибульку, засипаєте, і вже готово посаджено легенько і без надлишкових зусиль. Лопатки різного розміру, вужча, ширша, теж для посадки саджанців. Чудовий варіант. Не потрібно бігати за великою лопатою. І ось такі варіанти сапок. Можна щось просапати, можна розрихлити ґрунт ними, дуже зручно. Рекомендую, бо сама таки маю. А також для посадки розсади, для висадки розсади є ось такий інструмент для створення луночок. Різної глибини, розміру можна зробити саме під саджанець, який у вас є, або ось таким інструментом для створення лунок теж це можна зробити, а також посадити цибулькові рослини. Цей інструмент можна подовжити ось такою ручкою. Це дуже зручно, якщо ви звикли таким невеличким інструментом працювати, вузеньким, але ви не хочете це в присядки робити, тому маємо таку ручечку, беремо будь-який інструмент з штокера і ось таким чином. <laughs> О, відкрутила. Ось так відкручується. Ця частина сюди вставляється, і в нас вже маленька лопатка, але на довгій ручці. І будь-які грабельки можна теж ось так прикріпити. Це дуже зручно.